Дзвонимо до сонечка.
Алло, щось перервало.
Я слухаю вас.
Та, щось перервало.
Кажіть, що? Кажіть, що?
Так, то що ми робимо? Ви ці баки залишайте собі, а ми вам сьогодні відправимо ще 16 цих.
Сонечко, я тебе вислуховую. Все ви має бути. Це ми не ти зі мною говорив, а говорив другий чоловік. Він в понеділок мав вислати мені акумулятори. Я йому на вайбі, вибачте, може вам, може я вислав свої всю повністю адресу, що має бути.
Угу.
Чому він мені це не зробив? Скажіть, поясніть ви мені одне.
Я з ним розберуся.
Ні, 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 сонечко, стоять. Ну що ви зробили, це все одне, зробили одне правильно. Кажуть, я послав, він пояснив мені, зрозуміти одне правильно. Проблема в технічному відділі. Я заказував Panasonic, мені послали баки.
Дивіться, у нас зараз просто дуже багато замовлень, понабирали нових людей на пакування.
Це раз.
Та, і вони ще не сильно розбираються, десь помилилися.
Але за доставку плачу я чи ви? Я. Я оплачую акумулятор я чи ви? Я. Які питання з мене чи з вас?
Ні, так я кажу, ви цих 16 залиште собі, а ми вам ще 16 відправимо.
Правильно?
Ви за них платити не будете, за ще 16 акумуляторів.
Сонечко, я дуже дякую, що ти красавчик, і тобі ціни немає. Я б за половину, якщо ви кажете таким, та якби на половину чоловік, я хочу, я вам ну, заплачу половину. Але дякую, що сказав, що ти є.
Ні, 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 не треба платити. Не треба платити, ви просто тільки оплатите за доставку за 16 акумуляторів і все, а тих 16 акумуляторів оплачувати не треба буде, бо це помилка з нашої сторони.
Дякую вам, але кажу, дивіться ще. Сонечко, без питань, але каже, ми ти красавчик. Я згідний з тобою. Ну, а на чому тому, що чоловік мені так не ну, він зрозумів одне правильно. Каже, Міш, я чекав день, два, три.
Я зрозумів.
Вибачте, я згідний з вами. Куди, дивіться ще, скажіть, будь ласка, ну ви будете мати, ну, я фотографію вашу, Міша, тих баків я маю, я б йому прислав на цей номер.
Угу.
Я зайшов, що мені зробити?
Угу.
Що ще я не, ну, що ви мені ті панасоніки прислали?
Я зараз цим всім розберуся, знайду того хлопчину, який вам писав, дам піздюлей і відправимо.
Сонечко каже, я тобі кажу, скидай, каже, між моди, каже, між моди. Каже, те є, що моди. Ні, я з вами не сварюся. Без питань, каже, між, каже, він не казав, що в понеділок висле. Сьогодні вже вівторок. Я розумієте одне правильно.
Сьогодні поїду до вас, я вам це гарантую.
Акумулятор, каже, тримає 2000 мА. Ну, зрозумієте, я заказую, що ну, одне прислали друге. Ну, хрін з ним, каже, я казав, що я можу на це ваш номер телефону, каже, вислати, що я кажу, що я згідний був оплатити. Ну, а мені це за 2 дня ніхто нічого, ну, ні, ну, ніхто нічого не зробив.
Добре, зараз я це вирішу питання, сьогодні поїдуть до вас акумулятори.
Дивіться ще раз, добре, дивіться ще раз. Я тоді, дивіться ще раз, я місто Тернопіль.
Угу.
Та все, каже, якщо зараз вже висилати свої дати, я вже висилаю. Каже, ну, я за акумулятор заплатив 880 гривень, плюс доставка 1080 гривень.
Угу. Угу.
По 1000, 1050 гривень, кажу, от. Пішли мені баки.
Угу.
А чоловік мав мені оплатити, ми з ними домовилися, тому що в суботу чи неділю між має переспирати. Нічого не було.
Я розберуся з цим питанням.
Напишіть мені, будь ласка, кажу, ну, не ви, о, кажу, я тут та сама адреса, якщо є. Місто Тернопіль, нова пошта 24.
Я зараз найду. Я найду зараз, це не проблема.
Кажу, ви, ну, ви кажете, зрозумію, вибачте, але кажу, я чекаю, між, ну, а толку ноль.
Добре, сьогодні поїду й до вас, то не проблема, зараз ми все вирішимо.
Добре, дякую, добре, дякую, вибачайте, до побачення.
Добре ж, добре.
Сонечко.
Сонечко.